Так, ну что, всем здорово, пацаны и девчонки, с вами снова я, Альфавод. И у нас сегодня такой банальный видос выходит. Э, чё він банальний, потому що я сьогодні на Альфочке будем менять замість нульовика другий фільтр міняти будемо поролоновий. Подивимося, як е, він себе покаже, чи додав якусь хоч мощність, або обороти може нормальні будуть держати, хз. Так що давайте перед началом даного відоса постав лайк, підпишись на канал, ну а ми поїхали. Так, ну що, погнали, короче. Сейчас надо снять а, фильтр сам по себе тут, короче, поснимать, там сейчас поменяем, потому что он, знаете, так неудобно. Да, блин. Все, да. Блин, нулевой, конечно, у нас, пацаны, это жесткий. С- самый жесткий нулевик, блин. Не, ну, все-таки хоть якийсь, но нормас зато. Ось, оп. И все, имба. Так, э, короче, тут есть штучечка. Сейчас, короче, вынимаем ее. Вот сюда. Вот такая вот резиночка. Це щоб уплотнялась вона хорошо. А, так, давайте тоді распаковываем, короче, все-таки новый фильтрок. Сейчас я вам так вот сделаю. Короче, новый фильтрок. Сейчас будем дивитися, що він і как там. Так. Ой, ё, аж мне самому аж интересно подивитися. Ух, ё-моё, ти диви, як воно. Ну, короче, ось такий у нас фільтрок. Імбовий. Давайте, короче, встав... короче, вставлю, коли вернусь, коли вставлю. Короче, все. Буде імба. После... Все, короче, друзья, я поставил, слава богу, цей фільтр. Пришлось чуть-чуть, конечно, постараться його поставити, но нормально, в принципі. Чиназес виглядає, в принципі, чиназес. Сейчас, короче, тепер м, подивимося, може проїдемося і чекнемо, як воно типа буде. Якщо все чиназ буде, то буде імба. Ну що, що я можу, е, пацани, дівчонки, сказати? Фільтр як фільтр, е, ну, почти я разниці не відчув. Но є невелика разниця, короче, проїхався, я вроді, ну, вона скорость якось быстрее почала набирати, чим на нульовику обичному тому. Ну, не знаю, ну вона реально прям чувствовала, що з е, якось быстрее почала скорость піднімати з цим. Ну, в принципі, почти все, типу, оце і все. Він виглядає, конечно, прям таким огромезним, <laughs> не як, блін, нульовик маленький. Ну, зато все файно і все чиназес. Все, следующий у нас буде генератор, якщо хочу генік поміняти тут. І буде вообще пушечка. Так що давайте м, під цим відео ставимо лайки, підписуємося на канал. Ну а всім удачі, ну і всім пока.